Привіт, друзі, мої рибальські колеги та всі, хто горить бажанням зустріти світанок з вудкою в руках. З вами, як завжди, ваш рибальський гуру. І сьогодні ми зануримося у найцікавіше, у прогноз кльову на тиждень, що триватиме з 13 по 19 жовтня 2025 року. Цей тиждень буде особливим, адже осінь вже по-справжньому заявить про себе. А це означає, що риба активно готується до зими. Запевняю вас, друзі, інформація, яку ви отримаєте сьогодні, допоможе вам не лише зрозуміти поведінку підводних мешканців, а й суттєво покращити ваші шанси на трофейний улов. Тож приділіть кілька хвилин і давайте разом розберемося, що нам готують українські водойми. Прогноз по видах і тактикам. Цього тижня, коли осінь набирає обертів, ми зосередимося на чотирьох основних видах риб, які будуть найбільш активними у наших водоймах: щука, окунь, судак та плотва. Щука – хижак номер один. По моєму досвіду, друзі, жовтень – це справжній щучий місяць. З похолоданням води щука цей прісноводний хижак починає активно жирувати, накопичуючи жир перед зимовим заціпенінням. Де шукати? Вона залишає мілководдя і переміщається у глибші місця – ями, бровки, затоплені коряжники, підводні перепади глибин. Часто вона стоїть біля підводних перешкод, де влаштовує засідки на малька. На що ловити? Спінінг – ваш вірний супутник. Рекомендую використовувати великі воблери міноу та кренкбейти довжиною від 8 до 12 см, силіконові приманки, віброхвости, твістери на офсетних гачках, а також коливні блешні. Пам'ятайте, проводка повинна бути повільною поблизу дна з тривалими паузами. Маленька хитрість. Якщо вода каламутна після дощів, спробуйте приманки яскравих контрастних кольорів. Окунь – смугастий розбійник. Окунь у жовтні збирається у великі зграї і також активно харчується. Де шукати? На початку тижня, коли вода ще не надто холодна, їх можна знайти на мілководних ділянках із заростями трави або на бровках, де є укриття. З подальшим похолоданням вони також зміщуються на глибину до 3 метрів, на чисті ділянки водойм, часто на кормові столи. Зверніть увагу на місця, де є виражені перепади глибин. На що ловити? Для окуня ідеально підійде легкий спінінг або ультралайт. Використовуйте невеликі силіконові приманки, їстівна гума на легких джиг-голівках, мікроджиг, вертушки та коливні блешні розміром від 3 до 5 см.
Також чудово працюють маленькі воблери. Проводка повинна бути активною, але без різких ривків. По моєму досвіду, окунь часто реагує на різкіші рухи приманки, що імітують втікаючого малька. Судак – нічний мисливець. Судак – ще один хижак, який у жовтні дуже активний. Де шукати? Він, як і щука, тяжіє до глибин. Його улюблені місця – глибокі ями, руслові бровки, кам'янисті перекати та ділянки з твердим дном. Судак полюбляє чисту воду, тому шукайте його там, де немає сильного замулення. На що ловити? Найефективніша снасть для судака – це, безумовно, джиг. Використовуйте силіконові приманки, віброхвости, твістери від 7 до 10 см, переважно темних кольорів, на важких джиг-голівках. Ефективною буде і ловля на живця на донні снасті. Судак – сутінковий хижак, тому його пік активності припадає на світанок та вечірні години. Вдень шанси менші, але в похмуру погоду або перед дощем він може активізуватися. Плотва – незмінна класика. Мирна риба, така як плотва, хоч і зменшує свою активність, все ще може порадувати нас хорошим кльовом, особливо в тепліші дні або періоди стабільної погоди. Де шукати? Плотва тримається на середніх глибинах біля бровок, у місцях з невеликою течією, а також у затоках, де є затоплена рослинність. На що ловити? Фідер або поплавкова вудка з легким оснащенням. Як насадки використовуйте дрібного мотиля, опариша, консервовану кукурудзу. Обов'язково застосовуйте прикормку, щоб зібрати рибу в одному місці. Важливо пам'ятати, що прикормка повинна бути не дуже рясною і містити тваринні компоненти. Аналіз у Словенії. Погода. Друзі, давайте розберемося з погодою на наш тиждень. Ми будемо орієнтуватися на прогноз для центральної України, зокрема Києва, як на репрезентативний. Загалом очікується поступове зниження температури повітря. Температура повітря. З понеділка 13 жовтня і до кінця тижня денні температури коливатимуться від 3-4 градусів тепла до 12-13 градусів, а нічні опускатимуться до 3-6 градусів тепла. Це свідчить про стабільне осіннє похолодання. Атмосферний тиск. На початку тижня тиск буде помірним, близько 1015 гектопаскалів з невеликими коливаннями. До середини тижня можливе його підвищення до 1023-26 гектопаскалів, що зазвичай сприятливо для кльову. Ближче до вихідних, ймовірно, тиск знову трохи знизиться.
Вітер. Протягом тижня переважатиме помірний вітер, який місцями може бути слабким, змінюючи напрямок. Сильний вітер негативно впливає на кльов, тоді як слабкий і стабільний вітер може навіть його покращити, насичуючи воду киснем. Опади. У першій половині тижня, 13-15 жовтня, можливі невеликі дощі, які можуть зміцнити тенденцію риби до активного годування перед погіршенням погоди. До кінця тижня також можливі короткочасні опади. Як ці умови вплинуть на рибу? Поступове похолодання повітря сприятиме стабілізації температури води на глибині, де хижак буде шукати комфортніші умови. Невеликі коливання тиску та опади можуть викликати короткочасні сплески активності, особливо у хижаків. Температура води. Температура води у Дніпрі всередині жовтня буде поступово знижуватися. За моїми даними, на початку нашого періоду, 13 жовтня, вона становитиме близько 13,5 градусів тепла і до кінця тижня до 9-11 градусів тепла. Така температура стимулює хижих риб до активного годування, адже вони намагаються нагуляти жирок перед зимою. Мирна риба, навпаки, стає менш активною і шукає глибші та тепліші ділянки. Фаза луни. Друзі, місяць – це окрема історія. Багато хто з нас, рибалок, вірить, що фази місяця суттєво впливають на кльов. Наш тиждень з 13 по 19 жовтня припадає на період спадного місяця. 13 жовтня о 21 годині 13 хвилин настане остання чверть. Згідно з рибальськими повір'ями, спадний місяць, особливо ближче до молодика, який буде 21 жовтня, може свідчити про слабший кльов мирної риби, але при цьому хижак може залишатися активним. Деякі джерела вказують, що найкращий кльов спостерігається всередині місячного циклу, а повний місяць і молодик вважаються не дуже сприятливими. Тож цей тиждень, коли місяць зменшується, може бути періодом непередбачуваної активності, де вирішальну роль відіграватиме погода. Загальна активність риби. Загалом, жовтень в Україні – це місяць активного жору для хижих риб, які нагулюють жир перед зимою. Щука, окунь, судак будуть активно шукати здобич. Мирна риба, така як лящ, карась, плотва, густера, вже не така активна, як влітку, але може добре клювати в короткі періоди потепління або на добре прикормлених місцях, особливо на глибині. Важливо враховувати, що прозорість води підвищується, тому маскування снастей стає ще важливішим.
Прогноз по дням. А тепер найцікавіше – детальний прогноз кльову на кожен день. Друзі, пам'ятайте, це мій досвід та аналіз даних, але на рибалці завжди є місце диву. Понеділок, 13 жовтня. Середній кльов. Початок тижня, остання чверть місяця. Температура повітря від 4 до 9 градусів тепла. Можливий невеликий дощ. Тиск стабільний. Хижак ще може бути досить активним на глибині. Мирна риба капризна. Вівторок, 14 жовтня. Хороший кльов. Продовження спадного місяця, але тиск трохи підвищується. Температура повітря від 3 до 8 градусів тепла. Очікується невеликий дощ. Це може спровокувати рибу на активний вихід. Середа, 15 жовтня. Хороший кльов. Тиск стабільний і високий, що сприятливо для риби. Температура повітря від 4 до 7 градусів тепла. Похмуро, можливий легкий дощ. Хижак буде активно годуватися. Четвер, 16 жовтня. Відмінний кльов. Прогноз обіцяє стабільну погоду та високий тиск від 6 до 11 градусів тепла. Похмура погода може сприяти активності як хижої, так і мирної риби, яка готується до похолодання. П'ятниця, 17 жовтня. Середній кльов, ближче до хорошого. Температура повітря від 7 до 11 градусів тепла. Тиск високий, але може почати падати. Риба може відчувати зміну, тому кльов може бути менш інтенсивним, ніж у четвер, але все ще перспективним, особливо для хижаків. Субота, 18 жовтня. Капризний кльов. Температура повітря від 4 до 8 градусів тепла. Тиск починає знижуватися, можливі невеликі опади. Цей день буде вимагати від рибалок терпіння та експериментів з насадками та проводками. Неділя, 19 жовтня. Слабкий кльов. Тиск продовжує падати, температура повітря від 3 до 7 градусів тепла. Очікується невеликий дощ. Риба, ймовірно, буде малоактивною, ховаючись у глибинах. Можливо, поодинокі екземпляри хижака. Завершене. Отож, друзі, озброєні знаннями про погоду, температуру води та фази місяця, ви готові до зустрічі з осіннім трофеєм. Пам'ятайте, що риболовля – це не тільки улов, а й єднання з природою, азарт і, звісно, можливість відпочити від буденності.
Нехай ваші снасті будуть міцними, а кльов шаленим. Ні хвоста, ні луски, друзі. До зустрічі на водоймах. Якщо вам сподобався цей прогноз, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. Та, звісно, поділіться цим відео з друзями. А мені дуже цікаво, на що ви плануєте ловити цього тижня, які ваші улюблені осінні приманки. Поділіться своїми спостереженнями та рибальськими хитрощами у коментарях. Я завжди радий поспілкуватися з вами.